А тепер про переваги та необхідність фінансової автономії закладів освіти Чернівців. У міській раді відбулась пресконференція начальниці профільного управління Ірини Ткачук, яка обґрунтувала важливість цієї теми. Тож детальніше вже готова розповісти моя колега.
Понад тридцять закладів загальної середньої та дошкільної освіти Чернівецької громади очікують цьогоріч на переведення їх на фінансову автономію. Таке право гарантовано законом України, і воно дає чимало можливостей. Зокрема, фінансова самостійність закладів пришвидшить вирішення будь-яких проблем, пов'язаних з коштами. Ірина Ткачук переконана, що це необхідно ще й тому, що багатьом не зрозуміла процедура розподілу та використання фінансових ресурсів. Про це свідчить анонімне опитування, яке провело управління минулого року.
Що це дає їм? Перш за все, це прозорість використання фінансових ресурсів. Фінансова автономія надає можливість не тільки прозорості використання коштів, але й надає можливість контролю батьківської громади використання тих ресурсів, які безпосередньо передаються на заклади освіти. Тому також можна говорити про гнучкість, а також про свободу ухвалення рішень, які стосуються фінансів.
Варто зауважити, що контроль за використанням грошей здійснюється управлінням освіти, а всі витрати публікуються на сайті «Прозоро». Сам процес отримання коштів відбувається наступним чином. Керівництво закладу подає заявки про потреби і відповідно до спроможності місцевого бюджету отримують фінансування.
У випадку фінансової автономії ці кошти передаються на заклади освіти. Заклади освіти можуть формувати власне технічне завдання і, і отримувати той продукт, який буде найбільш придатним для використання саме в їхньому закладі освіти. Тобто фінансова автономія справді надає можливість закладам освіти пришвидшити будь-які послуги, які, про які ми говоримо з використанням фінансових ресурсів у часі значно.
Зараз фінансову автономію мають тридцять п'ять закладів загальної середньої освіти Чернівецької громади, які перейшли на неї протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років. Ще очікують десять. Також на фінансову автономію вже перейшли десять закладів дошкільної освіти, ще сорок п'ять у процесі отримання такої самостійності. Їх поділили на два етапи переходу. Одних мають перевести з першого жовтня. Решта закладів саме дошкільної освіти повинні отримати автономію з першого січня.
Якщо порівняти два роки назад, то завжди треба було просити батьків. Треба було якось домовлятися, бо не завжди у нас було в запасі миючі засоби, серветки, бумага. На даний момент це все є. Я вже дев'ять місяців, і я щаслива від цього, бо дев'ять місяців я до батьків не звертаюся в даному питанні.
Дев'ять місяців я закуповую разом зі своєю бухгалтерською службою все, що необхідно для нас.
Директори зробили школи сучасними, суперкрутими завдяки фінансовій автономії, завдяки тому, що могли економити кошти і самі розпоряджатися, куди їх найперше вкладати.
Практика доводить, що розпорядження коштами керівниками закладів освіти допомагає раціонально економити та виконувати значно більше справ, аніж заплановано, кажуть у міськраді.
Керівники закладів розуміють, що вони мають умовно, як ви сказали, сто тисяч гривень. Якщо вони їх не використають, вони їх втратять.
Угу.
І тому вони намагаються зробити для закладу якомога більше для того, щоб ці кошти використати. І тут мова, пані Тетяна говорила про економію. Чому раціональна економія? Тому що тут зекономили, але насправді не просто зекономили і віддали кошти. Ні, зекономили, а на кошти, які отримали з економії, зробили значно більше. Тобто сам заклад отримує більше від того, що було раціонально зекономлено кошти.
Фінавтономія також дозволяє закладам подаватися і підписувати угоди на участь у різних проєктах та отримання грантів.
Цікавим також важливим питанням фінансової автономії вважаю те, що є можливість залучати додаткові кошти, а саме це участь у певних проєктах і грантах.
Директори Д Н З номер п'ятдесят два та ліцею номер вісім також очікують на фінавтономію, адже, мовляв, вона дає можливість швидко реагувати на потреби закладу.
Очевидно, що автономія фінансова дає можливість швидко реагувати на ті проблеми, які виникають в закладі. Зрозуміло, що звертатися з листами до управління освіти – це певний час забирає. Тому, безумовно, швидкість прийняття рішень – це надзвичайно позитивний, позитивний фактор. Це все-таки мені дасть змогу менше звертатися за допомогою до, до батьківської громадськості.
Наразі очікують на голосування депутатів міської ради саме про надання права бути фінансово автономними закладам освіти Чернівецької територіальної громади у третьому етапі, оскільки два таких рішення вже ухвалили. Втім, як відомо, на попередньому засіданні сесії обранці не проголосували за надання фінансової автономії. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, Т В А.